Общество святого Івана Крестителя выдало греко-католицькый русинськый календар на дві тисячі двадцять третій рік. Се сто сорок п'ятисторінкова книга із многыми інформативными статями, написаными літературнов карпаторусинськов бесідов. Президентка Словацької Республікы Зузана Чапутова ґратулювала карпатськых русинів Словакії і завінчувала їм веселы рождественны свята і щасливый Новый рік. восьмого января тисяча дев'ятсот сорокового года у селі Габура, окрес Меджілаборці, родився Василь Турок-Гетеш, драматург, театральный режисер, педагог і активіст карпаторусинського народного возродження на Пряшівщині. восьмого января відбывся православный рождественськый концерт духовных співів у селі Осадні. Руснацькый Сильвестр у Братиславі. Із п'ятниці на суботу руснакы у Братиславі встрічали Новый рік за юліанськым календарем, де прийшли люди із Снины, Меджілаборець, Бардієва, Гуменного, Свідника і Старої Любовні. Православна церква в чеськых землях і в Словакії поздоровила руснаків із Рождеством Христовым. сімнадцятого января національне свято руснаків Сербії, котроє споминать нам день, коли у тисяча сімсот п'ятдесят першому годови быв підписаный першый офіційный документ-контракт по населенню двісті греко-католицькых карпаторусинськых фамілій на тогдашню пустару Великый Крестур. Тот день і славиться як національне свято руснаків Сербії. п'ятнадцятого января родився Олександр Бескид, адвокат, штатный урядник і сполоченськый діятель межи руснаками Подкарпаття і Пряшівського краю. сімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього у школі Петро Кузьмяк відзначили національне свято руснаків у Сербії. Делеґація карпатськых русинів подарила голові Словацької державы книжку від історика Івана Попа з назвою «Мала історія русинів». дев'ятнадцятого января тисяча вісімсот дев'яностого року у селі Красна родився Іван Русенко, народный лемківськый поет і маляр. У своїх творах описував життя лемків і родны Карпаты. Быв автором букваря для карпатськых русинів. двадцять першого января у Празі відбывся юліанськый бал у руснаків Чеської Республікы. Руснак Мілан Лах, владыка Русинської греко-католицької церкви у Пармі, США, став помічником єпископа Братиславської греко-католицької єпархії. двадцять сьомого января тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Братиславі, двадцять вісім років назад, як была офіційно кодифікована карпаторусинська бесіда на Словаках.
Руснакы Сербії достали в хоснованя хыжку у Новім Саді, де Завод за культуру войводянськых Руснацох буде мати около двісті сорок квадратных метрів. Від нуль першого нуль третього дві тисячі двадцять третього року на Словаках виросте число руснацькых сіл із шістдесяти шести до ста п'ятдесяти чотирьох, де будуть хосновати ся назвы сіл і в языкови карпатськых русинів. двадцять дев'ятого января тисяча дев'ятсот п'ятого року у селі Зарічево родився Іван Гарайда, карпаторусинськый лінгвіст, педагог, товмач, выдаватель, освітитель, автор граматикы руснацького языка. Руснак із Збоя, генерал Дугун став новым начальником воїнської канцелярії президента Словацької Республікы.